Рычаг лапки має бути опущений донизу. Спочатку заводимо, де кнопочки у нас. Так. Так як розбирали, так і збираємо. Спочатку сюди одягаємо. Так. І ще один. Кругом одинакові вони. Так, все. Все. Все змазано, все почищено. Одягаємо передню кришку. Так, дивимося за шайбочкою тут. Так. Тут у нас один єдиний. Ось коротиш такий. Під ручечкою. І один знизу. От і все. Нічого складного. Абсолютно. Вставляємо лампочку.
Все, машинка зібрана. Залишилось відремонтувати, поставити сюди отакий ось пипчичок. Ремонт цього лоточка. Схоже, пластмасова буде деталька. Підрізаю ножичком. Тут зробив таку виємочку. І тут зробив таку виємочку. Приклею. Спробую. Клей застиває. Та на 505 взяв. Потім підточу, підгоню і, я думаю, буде все нормально. Ось такий буде лоточок, буде стояти на місці. І машинка готова до роботи. Підписуйтеся, друзі, на канал. Коментуйте побачене. Напишіть, звідки ви дивитесь мене, чи вам цікаве мої відео.